Нагадаємо, що тиждень тому Оленівод Шойгу доповів Путіну про те, що населений пункт Кринки взяті під контроль російських окупантів та зачищені.
Извольте слушать верховного главнокомандующего и четко выполнять поступающие от него приказы.
І ось уже тиждень іде зачистка. Точніше, якщо конкретизувати, це Путін змусив Шойгу зробити таку заяву, пославшись на доповідь генерала Теплинського, який командує окупаційними військами Півдня. А тим часом Кринки як були, так і залишаються мертвим місцем для росіян, які туди заходять. Навіть для тих, що лише на хвилинку зняті у селфі з триколірною стрічкою на руїнах. Очевидно, для Путіна початок його виборчої кампанії нічим не повинен бути затьмарений. А ось Кринки як кістка в горлі, причому не вперше. В свою чергу, не за горами Зеленка. І ось тут найцікавіше, хто перший опанує лісосмуги та зелені масиви. І коли це почне відбуватись, тоді хто виявиться винним? Все правильно, виявиться винним не Путін і не Оленівод, а Теплинський, який двадцятого лютого за столом навіть не сидів, але якого Оленяр та Бліда Моль зробили в історії з зачисткою Кринок головним цапом-відбувайлом. Тому парадний плац десь в районі Сірії і чекає на приїзд нового генерала.
На Б М П С V дев'яносто полюють не тільки окупанти, але й ми, журналісти. Не так і легко знайти час і щоб машина була вільна, тому що хлопці постійно на бойових. І зараз ось вони виїжджають, і в нас є трохи часу, щоб розповісти про цю класну машину.
Тут і ночник, і касети перекидаються, і на одиночний, на цю очередю теж перекидається.
Місця вистачає?
Ну і як, ну трошки, трошки дать.
Трошки, да, є.
Захист захищає машину від ночних приладів, тепловізорів. На процентів сімдесят її менше видно, ніж любі другі машини. Закриває все всередині від тепла, а зверху прикриває машину візуально від людського ока.
Як вони бачать цю Б М П?
Як сіра підбита машина. В основному машини світяться білим. Ну, сіра як підбита, це холодна машина.
Ось ці гумові вставки – це фішка цієї Б М П. Завдяки ним машина може дуже близько і тихо підійти до ворожих позицій і там почати вести вогонь.
Тут три касети по вісім снарядів. Тобто за раз можна двадцять чотири вистріли зробити.
Сі ві дев'яносто у нас дуже показала себе з позитивної сторони. По-перше, це саме основне броня і гармата. Броня дуже мощна, тому що витримувала прямі ланцети, це тільки те, що з досвіду є.
У неї Б К не детонує. Горить, але не детонує.
Да?
Да, у нас був випадок, F P V-дрон уразив її в башню за люком міхвода. І кумулятивна струя, вона прийшла наскрізь, і тут під башнею знаходиться боєукладка снарядів. Е, от, пройшла наскрізь, пробила боєукладку. Пробили, пройшла через снаряд, ну, він просто вигорів. Тобто порох згорів і трасер в снаряді згорів. То вони її ще одним е, добили. Е, екіпаж покинув машину, і вона стояла з працюючим двигуном. Ми під'їхали, забрали її своїм ходом сюди приїхали.
Тягач Сі ві дев'яносто, що дуже вдобна, комфортна, енергійна, маневрена.
Енергійно.
Так, дуже живчик просто якими. Ти себе в ній чувствуєш, ну, захищено, знаєте, тут добра броня. Тоді ще йде баракуда. Тут це від, ну, ночного бачення, не бачу захист. Дрон не видно, це також великий плюс. Тепло в ній, є кондиціонер, так, є кондиціонер, є, а?
Тепло? Да? Радіо. Радіо є?
Є радіо навіть, так, да.
Да. Що ворог каже про ці машини?
Вони в шоці з них, того що ще з літа вони дуже сильно полювали на ці сівішки. І за того, що вони їх не можуть нічим дістати, вони, не стісняючись, виганяли по два Т дев'яносто на одну тільки сівішку. На початку по перехватам дуже сильно путали їх з танками. По дві касети градів на одну сівішку, сто двадцяті міномети, артилерія, все, все працює просто по одній коробочці.
Зібрати еф пі ві-дрон за тридцять шість хвилин. За добу відправити його військовим і допомогти доставити дуже неприємні подарунки окупантам. Виявляється, все це може робити кожен. Українські розробники дронів мають не лише контракти з Міноборони, а ще й вчать всіх охочих ці дрони виготовляти, керувати ними і навіть передають знання, як побудувати власний бізнес в індустрії дронів іншим підприємцям. На одному із виробництв таких залізних пташок побував і наш Юрій Пугач.
Що ви бачите перед собою? Це справжній скарб, а точніше зграя джмелів, а якщо бути вкрай точним, двадцять джмелів чотири п'ять нуль. Виготовляє такі дрони українська компанія, яку заснував тридцятиоднорічний Данило. Каже, що до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну займався підготовкою пілотів дронів, а його друг – робототехнікою. З початком наступу росіян хлопці зрозуміли, варто об'єднати знання і зусилля та робити бойові дрони для зе ес у.
Я знайшов підрозділ, кому це цікаво. Ми для них зробили такий перший комплекс. Ну і так все почалося.
Після перших вдалих розробок і щирих подяк від військових хлопці почали займатися виробництвом суто розвідувальних дронів, спершу на благодійних засадах. Згодом виробництво переросло у комерційне.
З того моменту Ми почали робити ударні дрони і допустили свій комплекс офіційно до експлуатації Міноборони. Пройшли всі сертифікаційні процедури і рухаємось далі, щоб робити тисячі дронів на фронт. Зараз от те, що відбувається за мною, це люди, які з'їхали з усієї України, які хочуть вміти збирати дрони.
Один із них – викладач французької та англійської мов Іван. Хлопець каже, дронами зацікавився давно, а нещодавно натрапив на сторінку джмелів в одній із соцмереж і вирішив конвертувати цікавість до безпілотників у користь для армії.
Я багато дивився якихось відео, натикався на них. Раніше мені було цікаво просто е, вони як якийсь інструмент, який знімає відео, прикольно. А згодом розкрився його, його справжній потенціал. Тому стало цікаво, я знайшов е, цю, цю компанію, і вони дійсно класно викладають. Я за все життя стільки не паяв, як за ці два дня.
Що ви, власне, робите? Що це буде по виходу?
Це буде семидюймовий дрон.
Яке його призначення?
<laughs> Нести подарунки.
А подарунки для окупантів такі дрони можуть принести чималі, і долітають вони на відстань у вісім кілометрів.
При наявності ретранслятора може бути до двадцяти кілометрів. А корисного навантаження із того, що ми рекомендуємо, це півтора кілограма.
Тобто корисне навантаження те, що може нести дрон, правильно?
Так, так, так. Це півтора кілограма і два і один кілограма – це пікове, яке при наявності у пілота прямих рук можна донести і можна підірвати.
Такі дрони хлопці тисячами відправляють на фронт уже, як то кажуть, ready to fly, тобто абсолютно готовими до польотів. Собівартість одного від ста двадцяти до трьохсот доларів, а відрізняє їх від усіх інших багатофункціональність.
Часом чіпляють сервопривод, який дозволяє перетворює його на скид, і плату ініціації, яка монтується також на дрон і дозволяє, перетворює ready to fly дрони, як цей, на, як ми це всередині називаємо, ready to kill. Тобто підключаємо боєприпас, воно летить і вибухає. Не потрібно, військовим не потрібно ставити якісь свої плати ініціації, допаюватись. Все якби одразу, все, все, все йде одразу в комплекті.
Де ви берете усі ці деталі? Де ви їх замовляєте?
Китай? Так, ми залежимо в цьому плані від китайців, хоча є і українські певні розробки, є українські мотори, які робляться у нас, є пропелери, які робляться у нас, є рами, які робляться у нас. Ми їх використовували в одному з наших інших проєктів, інших продуктах.
Ще частину унікальних деталей хлопці самі виготовляють на три де принтері і нині активно передають знання, як збирати такі дрони усім охочим. Один з інженерів «Джмеля» зібрав такий дрон з нуля за тридцять шість хвилин. Це рекорд компанії. У середньому ж на це витрачають дві години. Опанувати такі навички може кожен охочий лише за два тижні. Саме стільки тривають навчання у школі інженерів еф пі ві-дронів, яких дуже бояться окупанти.
Крім того, у компанії навчають ще пілотів F P V-дронів та передають знання бізнесменам, які хочуть відкрити власний бізнес в індустрії дронів. Юрій Пугач та Микола Довгий, П'ятий канал.